Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Сьогодні пропоную зробити тест-драйв мого нового тонального крему від Clinique Even Better Clinical з SPF 20. У мене тональний крем у відтінку CN10 Alabaster, і я уже дуже-дуже давно на нього <laughs> накинула око. Десь півроку тому мені попався пробник тонального крему, і я від нього була в захваті. Зараз у нас на Sephora знижка 25%, і я вирішила його прикупити. Нанесемо, потестуємо, все як завжди. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Перш за все, щоб трошки освіжити свою зону під очима, я нанесу свій улюблений коректор від Becca в колаборації з Smashbox. Це Under Eye Brightening Corrector, відтінок Fair to Light. Я завжди набираю його злегка на пальчик, розігріваю і наношу у найбільш темні свої зони, там, де у мене є синяки. Додам іще трошки ось тут, на цю частинку. Багато не наношу, гарно-гарно все розподіляю. Завжди я це роблю пальчиками, і він гарно освіжає зону під очима, злегка зволожує. І мені подобається, як це виглядає і як він працює. Ну що ж, і прийшов час для коректору. Ось така красива у нього баночка скляна. Цей тональний крем обійшовся мені в 184 злотих. На Notino я бачу, що можна його купити за 1780 гривень. Достатньо непогана ціна, як для Clinique. Властивості тонального крему, котрі заявляє виробник. Виглядає на шкірі бездоганно навіть через 24 години. Не підкреслює пори, не забивається в зморшки, не створює ефекту маски. Це дуже добре, мене це обнадіює. Стійкий до води, вологості та поту. Створює природний оксамитовий ефект. І з часом покращує стан шкіри, вирівнює тон шкіри й усуває пігментні плями. Запобігає утворенню темних плям і захищає від ультрафіолетового випромінювання. Зволожує шкіру, робить її еластичною, вирівнює тон. Схвалено алергологами, дерматологами й офтальмологами. Не обтяжує шкіру та має некомедогенний склад. Цей тональний крем заявлений як крем для проблемної шкіри. В складі міститься гіалуронова кислота, саліцилова кислота, молекула УП-302 – це спеціальний компонент, розроблений брендом Clinique, що усуває пігментні плями. Також в складі є вітамін С та сонцезахисний фактор SPF 20. Що ж, виробник багато чого обіцяє, тож переходимо до нанесення. Ось так виглядає упакування, дуже мені подобається, таке незвичне, <laughs> маленьке, цікаве, делікатне, акуратне.
Нанесу спочатку одну помпу. Подивимося, наскільки вистачить цієї дози тонального крему. Наберу на пальчик та рознесу злегка по обличчю. Виробник заявив середнє покриття. Я б сказала на даний момент, що це середнє, але котре можна нашарувати і буде навіть достатньо щільне, достатньо повне. Дуже легко розноситься, розтушовується. Так, я злегка приблизила камеру, щоб вам було краще видно. І все, що у мене є тональний крем, я нанесу на другу половину обличчя. Спочатку пальцем. І з цього боку хочу спробувати рознести його спонжиком. Подивитися, як він працює. Він буквально втоплюється в шкіру, дуже-дуже легко розтушовується. І мені дуже подобається, як це виглядає. Фініш у нього сатиновий. Він має у собі легку нотку матовості, але все ще підсвічує обличчя. І дуже мені подобається, як це виглядає. Сьогодні шкіра у мене в не найкращому стані і є недоліки, тому подивимось, як його можна нашарувати і перекрити недостатки. Губка достатньо багато з'їдає тонального засобу, але з нею тональний наноситься ще більш легко і невагомо, хоча пензликом також дуже-дуже-дуже легко все наноситься. З цього боку я все ж таки буду працювати пензликом, тому на недостатки візьму ще трохи тонального. Ось я вже все використала, тому візьму іще одну таку неповну половину помпи і ще нанесу на чоло. Все дуже швидко наноситься, розтушовується, стоплюється шкірою і не виглядає, дійсно, не виглядає маскою. Це як моя шкіра тільки ліпша. Дуже мені подобається. Давайте в такому разі ще спробую нанести його під очі.
І навіть в якості консилера <laughs> він мені подобається. Мені не хочеться з цього боку навіть додавати більше перекриваючого консилеру. Мені цілком достатньо на кожен день для денного макіяжу. Просто ідеально. З цього боку нанесу пензликом. Пензликом також непогано наноситься, проте мені більше подобається, як цей тональний крем працює зі спонжем. Все відбувається в рази в рази швидше, тому я вибираю спонж. Відтінок CN Alabaster дуже гарно допасувався до моєї шиї. Підходить мені відтінок, не видно переходу. Так, це швидше мій зимовий відтінок. Тоді, коли я світліша, на літо він мені буде засвітлий. Проте, як це виглядає, невагомо, делікатно, він не підкреслює пори, він вигладжує, він забирає всі почервоніння, всі недоліки. Просто дуже мені подобається, щиро кажучи, я в захваті від цього тонального, і я знала, що я купую, тому так, якщо ви задумаєтесь над тим, щоб таке прикупити, зверніть, будь ласка, увагу на цей тональний. Я думаю, що він підійде не тільки для проблемної шкіри, але й для сухої також. Немає взагалі відчуття стягнутості, неприємних якихось відчуттів. Він і зволожує, і вигладжує. Він прекрасно виглядає, прекрасно відчувається. Дуже невагомо, просто ідеальний. Ще мені подобається те, що помпа тут дозує стільки засобу, скільки тобі потрібно. Можна дати буквально крапельку. Немає такого, що видавлюється велика порція, можна видавити стільки, скільки потрібно, і це чудово, причудово. Я думала використати сьогодні також консилер, але хочу потестувати його, цей тональний крем соло, тож на недоліки, котрі ще де-не-де відніються, трошки ще добавлю тонального такими набиваючими рухами. Так чи інакше, почервонінь не видно, він перекрив все з першого разу. Ось так це все виглядає. Подивіться, це, як на мене, чудово, прекрасно і ідеально.
Єдине, на що зверніть увагу, це на те, що цей тональний крем злегка окислюється. Ось тут одразу після нанесення, з цього боку це вже пройшло декілька хвилин. Як будете купувати і буде можливість потестувати, спочатку нанесіть і трошки походіть, потестуйте, подивіться, бо, як ви можете бачити, трохи він темніє. Не сильно, але є цей момент. В якості консилера, якщо не закріплювати цей тональний крем, то він злегка скатується в області під очима. Але я вже носила цю тональну без пудри, без закріплення, і вона достатньо добре себе поводить. Звичайно, вона відбивається на телефоні чи де-інде, але все ще вона злегка застигає і достатньо стійка. І сьогодні також зробимо битву пудр. У мене є ось такі дві. Перша — це Sensai, котра останнім часом стала моєю улюбленицею, фаворитом. Рука до неї часто тягнеться щодня, щогодини, щохвилини, завжди. І з другого боку нанесемо ось цю пудру від Douglas. Це у мене новиночка. Це їхня якась дуже популярна пудра, котра називається Skin Augmenting Hydra Powder Loose. І має бути від неї ефект вологої пудри, коли на обличчя наносиш сухий продукт, а відчуття, що щось мокре. Подивимось, потестуємо і подивимось, що краще буде працювати. Спочатку я злегка розподілю тональний крем під оком, набираю пудру на пензлик і спочатку легкими похлопуючими рухами наношу на обличчя. Ця пудра матує, але все ж таки залишає ефект живої шкіри, і мені вона дуже-дуже-дуже сильно подобається. Ось з цього боку я вже нанесла пудру. Дуже дрібно змелена вона, просто ідеальна. І з цього боку ще обличчя без нічого, без пудри, тільки з тональною основою. Тут мені подобається, що є ось така штучка, котра забезпечує пудру від того, щоб вона не розсипалась. І тут є маленька сіточка така, котра також мені подобається трохи більше, ніж в отій, оскільки в Sensai тут все розсипається, достатньо великі ось ці дирочки, і пудра трохи висипається, коли я її розкручую, можливі надлишкові втрати. <laughs> Чистий пензлик набираю, в кришечці розподіляю все.
Гарний аромат. В Sensai немає аромату. І наношу. <laughs> І це дійсно, ніби я наношу щось вологим пензликом. <laughs> Ще трошки. І ось так виглядає пудра на обличчі. Невеликий шар, достатньо тоненько я її нанесла. І вона злегка робить таке персикове обличчя, підкреслює волосинки на обличчі, котрих я до цього не замічала, не замічаю. Поки непогано, проте ефект з цього боку з пудрою Sensai мені все-таки більше подобається. Хоч обличчя і матове, проте ось цей злегка-легка сатиновий ефект лишається. Тут обличчя більш матове і більш пудрове. Коли я дотикаю, тут я відчуваю таку пудровість, а тут нічого взагалі не відчувається. Давайте нанесу бронзер та рум'яна з цієї палітри від Eveline. Подивимось, як вони наносяться на обличчя, чи гарно розташовуються. Хочу розпочати із рум'ян. Це дуже гарно розташовується, делікатно наноситься. І це сторона з пудрою від Douglas. Тут злегка інтенсивніше нанеслося. І злегка мені залипло. Чуть-чуть. Але вдалося розташувати. Так, тут, звичайно, інтенсивніше нанеслись рум'яна. Давайте ще трошки добавлю з цього боку. Злегка на носик. І тепер час на бронзер. Багато не хочу, буквально капельку, капелюшечку. Трошки ніс. І сюди під бороду.
І нанесу хайлайтер свій улюблений, один із улюблених від Ofra, давно його не використовувала. Було багато нових, особливо кремових, але хочеться <laughs> повернутися до своєї бідної палітри. Я змішаю ось ці два відтінки, рожевий і ось цей найтемніший, і нанесу на вилиці. Він дуже-дуже легко розноситься, наноситься, дуже делікатно, дуже дрібно змелений, красиво сяє. Один із моїх фаворитів, взагалі вже декілька років, 3 так точно. Я повторювала вже 2 рази його. І як завершиться, я думаю, що я його знову повторю, оскільки він дуже універсальний, можна підібрати під кожен макіяж. Дуже мені подобається цей хайлайтер. І злегка на носик та над верхньою губою. І ось так виглядає моє обличчя. Я завершу макіяж очей і повернусь до вас. І ось так виглядає тональний крем по годині, трохи більше, 1,5 години вже пройшло після запудрування його. Виглядає все достатньо непогано, презентабельно, поки що все без змін. І з одного, і з другого боку мені подобається. Трохи все ж таки більше з пудрою від Sensai, трошечки менше з Douglas, але різниця не суттєва, принаймні на даний момент. Тому будемо тестувати його далі. Залишайтесь зі мною. І так, повертаюсь до вас з 8-годинним тест-драйвом. Зараз уже 11:30, час змивати макіяж. І що я можу сказати? В загальному макіяж виглядає дуже-дуже добре. Все на місці, нічого не стерлося. Ось тут на бороді злегка я відчуваю легку сухість і бачу, що злегка підзнявся тональний крем, але мені здається, що я стерла його рукою. Ця частина, де була пудра від Douglas, трошки більше забивається в складки, вона злегка гірше фіксує макіяж, але це не критично, практично незамітно. І так само я бачу, що на чолі є місця, де більше підзабився тональний крем з пудрою. З цього боку взагалі все ідеально рівно, Нічого не скаталось під очима, не висушило мені зону під очима і з одного, і з другого боку. Все дуже добре. Рум'яна, бронзер, хайлайтер, все, що я наносила, залишилось на місці, без плям, без жодних проблем, все тримається ідеально. На недоліках також дуже добре поводить себе тональний крем, він не стирається, не появляються почервоніння, не сильно підсушує, підкреслює цю зону. Звичайно, вона видніється, але в межах нормального все мені дуже подобається. Тож, я дуже задоволена, що у мене він появився. Це тепер буде один <laughs> із моїх любимчиків, поки що багатообіцяючий тональний крем. Друзі, дякую, що ви заглянули на мій канал. Дякую, що додивились це відео до цього моменту. Поставте, будь ласка, вподобаєчку та напишіть коментар на підтримку цього відео. Напишіть, як вам мій макіяж, що сподобалось, що не дуже. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. А з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на Збройні Сили України і пам'ятайте, що все буде Україна, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!